Чи багато в'язнів насправді хочуть воювати, адвокат приголомшив заявою, на думку адвоката, невелика кількість ув'язнених виявить бажання воювати. За різними оцінками, якщо 1000 осіб мобілізують, то це буде велика кількість. Верховна Рада сьогодні, 8 травня, ухвалила закон про мобілізацію засуджених осіб, чи багато охочих з в'язниць долучитися до лав Сил оборони, розповів адвокат Сергій Старенький, передає "Київ 24". Заяв нібито і багато, але коли доходить справа до того, хто ж дійсно хоче із в'язнів піти воювати, виходить так, що їх, по-перше, не так багато, а по-друге, це зазвичай такі люди, які не дуже позитивно себе почувають у виправній колонії, хочуть знайти собі якісь шпарини, щоб покращити свій стан, зазначив юрист. Адвокат розповів, що спочатку була пропозиція не відправляти в'язнів у загальний колектив військових, а зробити з них окремий підрозділ, на кшталт штрафбату. Коли перше обговорення пройшло, у багатьох чинних командирів запитували і вже почали говорити про те, що не треба їх в загальний колектив, от ми зробимо окремий підрозділ, умовно кажучи, типу штрафбату і будемо їх використовувати. Але це методи російської армії. Мені здається, що українська армія трохи на інших принципах побудована і діє. І таких людей насправді не дуже багато, за різними оцінками, якщо 1000 осіб мобілізують таким чином, то це буде велика кількість, повірте мені, підсумував Сергій Старенький. Раніше заступниця міністра юстиції Олена Висоцька повідомила, що мобілізація засуджених обов'язково передбачатиме запит військових. Якщо вони не виявлять бажання поповнювати підрозділ такою особою, до суду не подаватимуть відповідне клопотання. Нагадаємо, що Ігор Гуменюк, який влаштував вибухи у Шевченківському суді, внаслідок чого сам загинув, 8 років чекав на вирок і постійно просився на передову воювати. Проте суд відповідав відмовою. Також на Хмельниччині засуджений до довічного ув'язнення попросився на фронт, проте місцевий суд відмовився задовольнити його клопотання.